Всім привіт! Ви на каналі Very Berry. Сьогодні ми будемо відкривати желейну піцу і moji pops. Moji Pops. Почнемо з желейної піци. Це піца Тролі, Candy піца, і тут така мила піца. Відкриваємо, вона така м'яка. Тут є, ну, все, що кладуть в піцу, там, наприклад, є тут халапеньо. О, це гостра піца. Тут є маслинки і сир, помідори, перець. Так, відкриваємо. Я вже так чекала, поки ми її відкриємо. Просто дуже хотілося її спробувати. Воно пахне так. Воно дуже смачно пахне. Я вам кажу, це дуже, дуже, дуже смачно. Трошки залишилося. Зараз знімемо. Все. Ось така піца. Вона така м'яка. Який шматочок візьмемо? Я хочу ось цей. Вона дуже гарна. Тут є такий лучок якийсь червоний. Або це перець. Тут ще є ще якийсь перець, ковбаса, а тут сир. Ну що ж, скуштуємо. Це смачно. Я б сказала, навіть дуже смачно. Я доїм, але, ну, бо це смачно. Так, почнемо з іншого. Так, ми з'їли одну піцу, вона була дуже-дуже смачна. Давайте відкриємо moji pops. Я так чекала. Це moji pops нова серія. Так, де вона відкривається? Це займе трошки часу. Але потім буде якась іграшка. Ого, як вони тут її запакували. Якщо вам дивно, що це, це просто мій рюкзак.
Так, може взяти якусь. У мене, по-моєму, тут був. О, ось канцелярський ніж. Ну, допоможе. Так, зараз візьму і розріжу. Ну, трошки допоможе. О, вийшло. Так, це на місце. І тепер. О, так, ми можемо відкрити тепер. І так, що ж в нас вийде? Це плівка. Так, її поки сюди. Так, відкриваємо. Ура! Тут було липке, не знаю чому. Але ура! Ми відкрили. Відкриваємо. Можна тут відкрити так. Бачите, тут написано "натисніть", тому натискаємо. Ого, у мене палець туди провалився. Боляче. Вау! Це так круто було! Подивіться, як воно відкрилося. Воно як відкрилося ось так. Ні, ну це було круто. Так, спочатку дістаємо чек-лист. Так, відкриваємо його. Подивіться, який тут метелик. Тут у нас різні обличчя. Є таке, перетворюється на таке, таке, на таке, таке, на таке і так далі. Ну, якщо так можна сказати. Так, тепер ми відкриваємо. Ого, який тут величезний чек-лист. Ось, подивіться, скільки тут героїв різних. Є різних кольорів. А тут є ще ось такі великі будиночки. В мене є ось цей. І в мене є ось цей, ось цей. І все, ось цей космічний. У мене зимовий та космічний. Ура! Вони тут всі дуже гарні, я теж сама подивлюся. Дуже. Тепер перейдемо до чого нам попалося. У нас попався ось такий космічний стенд. Прям такий, як на боксику. Ось цей. Але він у нас трошки інший, бачите? Тут фіолетове, а в нас жовте.
Тут зелена, внизу жовте, а в нас зовсім все навпаки. Тут у нас оранжеве, а тут фіолетове. І тут у нас якийсь герой. Давайте відкриємо. Але, о, там ще в коробочці щось є. You are star, you're a star. Ти зірка. Це кріпиться, цей значок, він кріпиться ось на цю зірочку. Зараз зроблю. Ось. І тепер у нас є такий значок. Це, напевно, що каже персонаж, який у нас тут. Хто це буде? Може, хтось космічний? Так, відкриваємо. Ого, тут воно. А, ось так. Хто в нас? В нас земля! Подивіться, в нас попалася земля. Така земля. Планета Земля. Подивіться, тут літачок, вона така мила, в неї хмаринки. А на яке в неї міняється обличчя? Давайте подивимося. В нас обличчя. А зачекайте, тут немає такого обличчя, як в нас. Подивіться, якщо ви бачите, а я ні, то напишіть в коментарях. Хоча ні, я побачила. Ось воно. Ось таке. Бачите, таке міняється на таке. Давайте спробуємо поміняти. Тут все дуже легко. Ось, воно трошки тут вже вилізло. Бачите, ось так ми можемо відкрити цю хмаринку і дістати обличчя. Тут така штука, можна щось заховати. І воно таке резинове і м'яке. Ось, ой, впало. В нас було ось таке обличчя, а воно може перетворитися на таке. Тепер ми вставляємо ось це обличчя. О, мені так навіть більше подобається. А вам? Напишіть в коментарях, як вам більше подобається. І так, в нас попалася така земля гарна. Я її поставлю ось сюди. Ось сюди. Якщо ви захочете, можете на неї подивитися, розглянути. Я поки знайду її.
Ось Глобі. Вона є така, як в нас, зелена з синім. А в нас попалася жовта з синім. Вона мені теж дуже подобається. Ось це вона. Ось, вона така гарненька. Ось вона, ця маленька. А ще є ось така. Так, давайте викреслимо її моєю мега-ручкою. Це штамп, два штампи. Мильні бульбашки, ручка, і вона ще світиться. Ну що ж, давайте викреслювати. Нас попалася оця. Чому ця ручка не працює? О, ні, ми продирявили цей чек-лист. Нічого, давайте ось цю ручку спробуємо. Вона світиться. Ура! Воно не дуже, але якось так. Напевно, я краще візьму маркер якийсь. Де в мене маркер? А, в мене є маркер з курами. Так, просто зроблю ось так. А, ні, я просто закрашу, замалюю все так фіолетовим. Це значить, що в мене є. Ось я зробила ось так. Це значить, що в мене є. І на цьому ми закінчили. А, ні, що ми не закінчили, я ще не показала вам. Ось у нас така земля. Дуже-дуже, я б сказала, дуже-дуже-дуже гарна. Я ще до цього це казала, але вона мені дуже подобається, прям дуже. І вона, як ви вже здогадалися, і як де повинна жити планета? Звичайно ж, у космосі. Тому нам якраз і попалася космічна така, я б назвала це будинком. Ну, воно з дахом. Тут так як Сатурн. І ми його можемо поставити всередину. Бачите, тут така штука. Так, ми ставимо всередину, ось тут. І тепер вона може там жити. Як круто! Ось так. На цьому наше відео закінчується. Ми відкрили сьогодні желейну піцу та moji pops. Мені дуже сподобався цей moji pops. Він дуже-дуже крутий. Тож, на сьогодні все. Всім до побачення. Поставте лайк, підпишіться і гарного вам дня. До побачення!